Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс для того, щоб трішечки попроходити Battle Pass. У мене зараз уже є чотирнадцятий рівень Battle Pass, обов'язково його також треба буде прикупити. От не знаю, чи це ми зробимо сьогодні, чи це ми зробимо, можливо, пізніше, але по квестам у мене ще є дуже багато всього. В общем-то, мені треба вбити п'ятнадцять чоловік, граючи за Мортіса. Це насправді дуже жорстке завдання, як для мене, тому що я на ньому особо грати не вмію. В общем-то, у мене є ще одне завдання, щоб виграти за Гріфа один раз, бо чотири рази я вже виграв. Ще п'ять раз мені треба виграти в ранкеті. Це просто жесть. п'ять раз виграти в ранкеті. Я просто в шоці. За Джесі треба грати, за кота, за Вольта, кстати, багато треба грати. Ну, я думаю, що доведеться нам теж нормально так шпілити. В общем-то, значить, щоб виграти за Гріфа, мені треба що зробити? У мене в дуо квести, да? А, який квест у мене в дуо? Виграти п'ять батлів, а, вбити п'ятнадцять чоловік в дуо або в гарячій зоні. Хорошо, зараз ми йдемо в дуо, тупо розносимо за Гріфа, беремо топ один, легчайший, просто легчайший, ізічайший топ один, а потім шуруємо в ранкет для того, щоб виконувати квести. Тому що, звісно, хочеться фармити і кубки, але якщо є купа квестів на ранкет режим, то чом би і ні. Заспавнились ми із таким челом доволі прикольним, в общем-то, і будемо ще спробувати щось з ним робити. Хай він там з базом б'ється, а я тут трошечки баночки пофармлю, бо баночки штука солідна. Правда, мене тут щас винесуть, якщо він мені не допоможе. <clears throat> Да. Ну, я йому банки підфармив, але Гріф його, звісно, жорстко лупе. І база там убили внизу, Поко його завалив. Куди ти йдеш за тим Поко? В тебе там банок, блін, кіт наплакав, а в нього там шість штук. Нам треба рознести оцього Гріфа щас, але він, звісно, до Гріфа не пошурує. У нас п'ять команд живих, нам треба якось жити, щось придумувати. Там Гавс, у нього теж сім банок. Як я Поко буду бити, я не знаю. Щось треба з ним придумувати, но в нього демеджа капець у цього поконафта. Так, хілимося обов'язково, треба супер жорстко хілитись. У нашого типа є а, ульта, ухилився хоч якось. Чуваки загрились на нас, це дуже погано. Я не знаю, як з ними щас розбиратись, як з ними битись. У нього ульта, він хілить, я по ньому вообще не попадаю. Чотири команди живі, треба тупо свалювати. Тупо свалювати. Тут ще бас. Обалдеть, там Гавс нападає жорстко. Там ще, там ще Френк з дев'ятью банками, боже. Що робіть? Я не знаю. Тут топ один занять вообще Unreal, напевно. Ну, якийсь топ два надо, надо. Хоча б топ три, щоб кубки не зняло. Але топ два теж по-хорошому було би. Забрати було би хорошо. Так, там, походу, Френк нормально лупить. Френк когось убив, база. У Френка там ще хп, йо-майо, він на мене, мене застанив, гамнюк. Так, ульту не тратим. У мене появилось три банки. Наш тип щось трошки нафармив. Три команди осталось. У Поко нема банок, Поко був помер. Це хорошо. У Гавса багато банок. У Гавса дуже багато банок, у Френка багато банок. Так, топ два надо забрати. Надо Гавса вбить. Хорошо. Забрали такий момент. Ультуємо. І розбиваємо! Да, сюди просто! Є, іменно то, що надо. Плюс кубаси, плюс квест. Звісно, я не розчитував на те, щоб ми заберемо топ один, але сталося як сталося. В принципі, сталося не так, як гадалось, і ми забираємо, плюс виконуємо квест, плюс забираємо дуже хорошу перемогу для себе. І, само собою, виконуємо ще, кстати, один левел Battle Pass. Це дуже хорошо, тому що левели треба проходити. Ну і, само собою, кстати, по ранкет режиму. У нас, кстати, ще й мега копілка появилась, да? А ні, вона через шість днів. Все, я поняв, вона, вона її ще нема, вона через шість днів, хорошо. Значить, ми шуруємо в ранкет, по-любому. Ми шуруємо в ранкет. В ранкеті у мене квестів Тонна. Погнали. Будемо зараз дивитися, що там буде випадати нам. От, е, кстати, непогано. Сейф — це дуже хорошо. Сейф я лупити люблю. І в мене на Джесі є квести. Значить, ми беремо Джесі. Джесі плюс Шарф, і хто там ще з нами буде, я не знаю. Ну, Ембер, кстати, теж непогано. І Емс з нами. Емс з нами, це теж дуже хорошо. Емс хороша подруга. Джесі дуже хорошо лупає оцього кейса своєю турелью. Я сподіваюся, у нас все буде чітко. У мене ще скінчик прикольний на Джесі є, тому будемо ще спробувати щось лупити. Шарф е, чомусь сидить на базі, не знаю чому, але ми там жорстко запльовуємо, получаємо ульту, всіх убиваємо, коротше, тому що у нас все супер клас. Ставимо турель, бафаємо турель і, в принципі, ходимо, просто всіх дамажимо і ламаємо їм сейфа, бо ми, у нас дуже класна команда. Ставимо ще одну турель, юзаємо, юзаємо просто спельчик і все. База їхня зломлена, хоч і шарф хотів нам заруїнити прям супер сильно. Easy перемога. Шарфу ми робимо, е, як йому дізлайк поставити, я не знаю. Ну, в общем, ладно. тридцять чотири тисячі демеджа я наніс, виконав квест. Непогано, я готовий ще раз так лупашити. Мені, якщо чесно, сподобалось максимально. Чом би і ні. По суті, класна ситуація. По суті, все дуже-дуже суперово. Так, я готовий. Я готовий лупашити далі. Гаряча зона у нас Емс. Так як у мене на Джесі є якісь квести, давай попробуємо її, ну, її брати. Хоча я не впевнений, чи, чи вони тут виконуються, але Джесі в цілому в гарячій зоні далеко непогана подруга, і вона може хорошо так лупашити. Тому, чом би і ні, проти нас Тік, Ріко і Роза. Я думаю, що комбо у них таке собі. Тік, звісно, буде мішати дуже капець, бо він такий зонити любить дуже сильно. Але я настрілювати, якщо буду попадати, то я буду дуже багато наносити демеджа. Дуже багато. Ну, правда, Тік, звісно, теж демеджа наносить тонну. Ну, Тіка ми прибрали. <laughs> Це хорошо, Ріко, Ріко, Кріко. Трошечки ми там надамажили, але наші челікси нормально захоплюють базу. Емс все-таки дуже хороший юніт для ranked режимів. Для дуже багатьох ranked режимів Емс дуже хороший. Так, Ріко, вибачай. По комусь там ще настрілюємо, ставимо турель. Щоб Роза особо тут сильно не тусила. Ми її пробуємо якось винести, але самі помираємо, нічого страшного. Головне, що є турель, наші два кента підтягнулися. Щас і я до них пошурую, трошечки допомагати захоплювати цю базу. Надо, головне, стояти в захопленні. Накидуємо дуже жорстко, ставимо турель, щоб турель допомагала і нам вижити по-хорошому. Дуже по-хорошому треба вижити. Опа. Опа, все, забрали. сорок дев'ять хп просто. Просто печальних сорок дев'ять хп, настрілюємо капець, ставимо турель, турель теж там дамаже. І в цілому непогано ми граємо, але вони теж потихеньку захоплюють базу. Я не знаю, коли вони встигають це зробити, але колись якось вони це встигають зробити і нормально вони там дефають. Трошки забираємо, трошки туди-сюди. Ну тут, правда, оця ось Роза трошки сильно мішає. Ну, навіть не трошки, а прям дуже сильно зі своєю ультою цією галімою. Так, пацики, давай, погнали. Нам треба жорстко так пофармитись. Так, бемс, е, включаємо ульт на турелі. Турель жорстко зносить. Стаємо троє сюди і зараз дуже швидко фармимо. Дуже швидко фармимо, турель у нас є. Все, давай, goodbye. Goodbye всім, всім пока. Все, easy, easy перемога. Фух, да. Ця, звісно, не така легка, як минула, но все рівно перемога. Все рівно хорошо. сімдесят п'ять тисяч демеджа я наніс. Просто, просто купа, просто купа. І за Джесі все-таки виконуються квести. Дві перемоги в мене на ній вже є. Мені ще треба дуже багато перемог. Ще прям треба капець як багато перемог. Но, в принципі, якщо ми будемо зараз за Джесі чисто грати, то я думаю, що все буде добре. І опять режим, який дуже хорошо підходить для Джесі, і я готовий її просто сразу пікати, щоб ніхто її не забрав у мене. Кстати, ще на нього можна буде гаджети нацепити. Ну, іменно не зелені гаджети, а оці, типа, Допоміжні, допоміжні гаджети, які в цілому дадуть їй хороший буст. Плюс юніт такий, я за нього люблю грати. Мені подобається за нього грати, вона доволі класний персонаж. Давай тако прям всім троїм накидуємо там жорстко. І далі накидуємо, накидуємо. Мені чимось Джесі напоминає Бель. От вони якісь подібні дуже персонажі між собою. Закидаємо турель, ставимо ульту на ню, і нехай вона там запльовує дуже жорстко, і ми там будемо далі запльовувати. І дуже багато, дуже багато вносити демеджа. Прям капець як багато. Ми вже майже зламали їм сейфа. Ставимо ще раз турель, ставимо буст на турель, і нехай турель лупе. Все, один відсоток і easy перемога. Просто коли ти береш Джесі в такий режим, то ти, можна сказати, дуже хорошо лупиш. Я наніс двадцять вісім тисяч демеджа. Мої пацики нанесли три тисячі демеджа і п'ять тисяч демеджа. Прикинь, я просто капець як луплю. Давай зараз, так як ну, ми на Джесі все одно граємо, у нас епічний стардроп, зараз ми на ню надінемо якісь бонуси. В принципі, я був би дуже не проти на ню накидати нормально бонусів. Е, Джесі, Джесі, Джесі. Ми тебе даже можемо на одинадцяту силу бахнути. Ну, не знаю. Не знаю, є якась штука. Pet Power Increase двадцять п'ять відсотків. Коротше, сила мого, моєї турелі, як я розумію, на двадцять п'ять відсотків виростає. Ну, тут написано Pet Power, ну в мене ж нема пета. У мене є прям турель основна. Тому двадцять п'ять відсотків сили турелі. А що ще є таке жорстке? Damage, H P. Давай турель. Півтори тисячі, нормально, хай буде. І сюди ми візьмемо щось типу більше демеджа, коли менше п'ятдесят відсотків H P, або щит. Ну, у нас живучість, в принципі, нормальна. Блін, з другим гаджетом поки що не знаю. Надо буде подумати, поки що, в принципі, так хорошо. Один гаджет добавили. Можемо лупашити далі. Головне, особо не програвати. І головне, щоб нам були хороші такі режими, які прям хорошо підходять для Джесі. Тому чекаємо. Так, кнокаут у нас. Кнокаут, мапа велика. Ну, ладно, давай беремо Джесі, просто із-за того, що мені треба нормально так виконати квестів. Так що, в принципі, окей. В принципі, нехай воно собі буде так. Джесі я пікнув, тому let's go. Сподіваюсь, все буде ок. Сподіваюсь, все буде супер. Тут, правда, було б хорошо щось на дальню дистанцію, або щось таке, як ось Емс, в принципі, або Пейпер. Теж дуже хороші персонажі, но що ж поробиш. В принципі, із-за того, що в нас є Бо, ми будемо хорошо бачити в кущах. Ми будемо прям солідно бачити в кущах. На Дінича вже там атака пішла дуже жорстка. Так, по Емс стріляємо, вбиваємо. Хорошо, на помилки. Так, Деріл. І головне під Пейпер не підставитись. І було б хорошо Бо помогти, но Бо розібрався. Супер. І осталась одна Пейпер. Все на все. Зараз у нас буде easy перемога. Отако. Жорстко її надамажили, у неї дуже мало H P, але і в мене дуже мало H P, щоб не померти, бо вона може потім розібратися з цим Бо. Щоб вона з ним не розібралась, треба йому допомогти. <laughs> Easy, easy виграний раунд, погнали далі. В принципі, я думаю, все повинно бути супер. Не знаю, на що Дінич закидає туди динаміти. В принципі, він руїни, походу. Це, звісно, не дуже хорошо. Отако, винесли. І зараз ми туди турель закинемо. Отако сюди. Отако ми розбиваємо його. Деріла вбили. Турель стоїть, хорошо. Хілимося. Десь є ще Пейпер. Ага. Ух ти, блін, оце солідна двіжуха. Не хочеться зараз отримати конкретну плюху. Надо підходити до неї. У неї є ульта. У неї є ульта.
Ульта мене задамажила трохи, але там є ульта Бо. Тут є турель, надо хілитись. Надо хілитись прям жорстко. Жорстко хілитись, жорстко мансити, бо ми можемо жорстко програти. Вона знову ульту нафармила, капець. Отако, сюди просто! Хе-хе-хе. Перемога. Хорошо, затащив я все-таки. Слава Богу, міг би не затащити. І остався одна, всього-навсього перемога. Всього-навсього одненька перемога. Погнали. І я виконую сразу купу квестів, у нас геймкраб. Мапа непогана. По суті, Джесі зараз тут, ну, може хорошо зіграти. Я щось думаю. Джесі взагалі універсальний гравець, так, такий самий, як і Емс, по суті то. З нами Ворон і Едгар. Ворон, правда, слабенький, він одинадцятої сили, але у нього нема тупо нічого. У нього просто усилена швидкість якась і все. І більше ні чорта в нього нема. Ніякої ні пасівочки, ні гаджета, нічого взагалі нема в нього. Ну, про хайпер силу я взагалі мовчу. У нього її тупо нема. Кстати, ми проти голди спавнимося чогось, хоча ми на бронзі. Ну, не ладно, ладно, хай буде так. Ну, я думаю, що наш шарф має хорошо затащити. Тому погнали, зараз понакидуємо там трошки атаки. Закинемо сюди зараз турель. Так, там Леончик і кіт. Це дуже жорстко. Кіт — це солідна двіжуха, яка зараз хорошо б'ється, але ми її рознесли. У них Джекі просто капець як лупи. Я не знаю, вона супер якась бешено швидка. Вона якась супер бешено швидка. Я не знаю, чому так. Ставимо ульт. Прокачуємо його. Ну, його вже рознесли там, ну це капець, звісно. Блін, і диви, і котяра просто. Ну я вбиваю. Я вбиваю котяру, але Джекі просто, я не знаю, що їй зробити. На нього шарф повинен запригнути, рознести її, але він не може цього зробити. Походу, це буде перший програш наш, тому що я навіть не знаю, як дефатись. Просто я не знаю, мене щас кіт рознесе і все. А в Джекі там кристалів просто тонна. Остається всього-навсього, ну, кілька секунд для того, щоб вбити Джекі, но Джекі так ні разу вроді не помирала. Отако пробуємо настрілювати, но я ні чорта не можу зробити. Ні чорта просто не можу зробити. В Джекі там ще хп капець було багато. І, на жаль, програш. На жаль, просто програш. Ну нічого страшного. Погнали ще раз. Просто погнали ще раз. У нас зараз хороша мапа, хороший просто режимчик для Джесі, просто то, що потрібно. З нами Шарф і Тара. Хороший, хороший е- режим у нас, в принципі, непогано. Правда, Тара, я б не сказав, що супер класна для того, щоб ламати, але вона супер класна для того, щоб всіх убивати. Проти нас вісім біт, Джесі теж. І ще якась подруга леопардова. Я не знаю, хто це така. Просто тупо не знаю. Ну, <clears throat> думаю, розберемося. Думаю, розберемося. Думаю, буде видно. Так, ми Джесі проти Джесі вісім біта. Зараз будемо якось їм настрілювати. Будемо якось їм настрілювати жорстко. Джесі вбили. вісім біта, не знаю, чи зможу вбити. Від нього просто жорстко мансити надо. Так, шарф, спасіба. <laughs> Велетенське дякую. Погнали якось пробувати щось їм робити базі їхні.
Так, включаю ульт. Хорошо, у мене є ще один ульт, настрілюємо просто. Просто жорстко настрілюємо, жорстко настрілюємо, кидаємо ще один ульт, кидаємо гаджет. Все, easy, просто easy. Головне правильно підійти до бази. І перемога, і виконуємо просто тонну квестів. Аби я раз не програв, я б вже, звісно, на бронзі два був. Ну, в цілому непогано. Плюс п'ять квестів, плюс дві тисячі досвіда. Нормально. Плюс два ще левела на спайка кредитів, плюс стар бонус. Епічний причому. Хорошо, double X P, і у мене ще тут дуже багато всього є. Е, в общем-то, що мені треба ще? Мені треба перемогти ще одного чоловіка в Danger Zone або в парному зіткненні. Потім виграти ще парне зіткнення один раз. Ну, кстати, таке відчуття, наче халява. Просто треба взяти вольта якогось, хоча я за нього взагалі абсолютно не вмію грати. Ось він, у мене на ньому нічого нема. І піти на ньому в парне зіткнення. Все, і вбити одного чувака просто і виграти. Я думаю, що за один раз це можливо зробити. Ну, якщо в мене, звісно, буде хороший тімейт. Тімейт у мене черв'як. Я думаю, все буде супер. Ламаємо бочки із черв'ячком. Хтось каже, що це хот-дог. Ну, в принципі, похожий, да. Ну, мені він більш на черв'яка. Так, так, так. Одного рознесли, правда, не я вбив, на жаль. Так, у мене є ульта, я можу покращитись, в принципі. Це було би дуже непогано. Я майже вбив гріфа, просто я трошки провтикав і не добив його. А тепер убив одного. Блін, я не встиг ультанути. Черв'як живи просто. Брат, тебе є ульта. Фух, він виживе, да? І за те, що в нього є ульта, він, він воскрешається. Обалденно, я вже думав, ми щас програємо. У нас зіткнення, значить, ми вже, получається, виграли, значить, ми вже получили те, що нам надо. Я появляюсь, у мене є ульт, я просто біжу до Хенка. Пригаю. Настрілюю. І черв'як у мене там вообще нормально <laughs> розіграв. Черв'як затащив, по суті. Но ми виконали все, що нам надо. Все, що нам надо, ми виконали. Черв'як хотів ще раз бігти в ігру. Но, на жаль, на жаль, черв'ячок, вибачай. Плюс тисяча X P. Саня тут е, забирає геми. <laughs> Плюс гемчики, плюс все супер чітко. По суті, що мені надо ще? По суті, у мене дуже багато батлпасних квестів, які виконані. Виконані, прям, прям виконані. І що б я хотів зробити? Я би хотів зайти в Battle Pass, і я би хотів получити Battle Pass Plus. Battle Pass Plus. Так, бемц і Battle Pass Plus просто відкритий повністю. І у нас двадцять сьомий level. Обалденно. Просто купа, купа різних всяких приколів. Плюс блінги на те. О, ще й багато блінгів для того, щоб купувати скіни. Причому ще й скіни мені є деякі, які мені подобаються. На спайка, кредити, кредити прям сто відсотків треба купувати. Точніше, не купувати, а <laughs> забирати. Точніше, ну як забирати? Якщо дають бонусом отакої, як зараз мені на спайка, то да. А просто так брати кредити, ну таке небажана штука. Да, зато геми штука дуже бажана. І можливо навіть спайка можна буде жорстко допрокачати, тому що зараз мені дадуть дуже багато кредитів. А, по суті, я зможу підкачати спайка, а далі допомогти гемами просто. Якщо мені, звісно, буде вистачати, бо якщо ні, то обідно. А якщо буде вистачати, то буде супер, бо гемів дають мені багатенько. А так, плюс блінги, плюс стардропчик ще. Хорошо, рейерний, правда, но нічого страшного. Плюс ще тисяча коїнів, плюс ще тисяча коїнів, новий спрей качка біцухи. Ще один стардропчик, епічний причому, ну. Де? На бібі емоція, ще плюс кредити. Хорошо, вообще непогано. Плюс блінги, плюс стардропчик, сюди на базу. Епічний причому. І скін на кота.
Хо-хо, непогано. Ну, у мене скін на кота набагато прикольніший, як для мене. Так, очків сили у мене вже десять тисяч, да? десять тисяч очків сили. Можна забрати будь-якого епічного бравлера. І давай заберемо нового цього Беррі. Він доволі класний. Безкоштовно забираємо його. Блін, почекай. Почекай, ми можемо безкоштовно тисячу кредитів забрати. А мені не хватає на тебе. Ну, якраз, типа, я тисячу щас заберу, мені треба буде рівно тисяча. Блін. Але Беррі теж класний, тип. Ну, Спайк же ж теж чіткий. А ну давай цю штуку заберемо, цю заберемо. Блінги заберемо. Заберемо стардропчик. Ой-ой-ой, кенти. Ой-ой-ой, кенти. Я даже не знаю, що краще зробити. Я даже не знаю, що краще зробити. По суті, мені треба щас е, ще тисячу вісімсот п'ятнадцять. Якщо я заберу тисячу, мені треба буде всього-навсього вісімсот п'ятнадцять, я зможу відкрити кристалами. Ну, просто на easy забрати кристалами. тисячу вісімсот мені треба, з батл пасом мені тисяча вісімсот ще не дадуть, да? Мені дадуть двісті, чотириста, шістсот, вісімсот. Мені дадуть вісімсот, і мені треба буде якраз тисячу. Тобто до кінця батл пасу я зможу спайка получити безплатно. Якщо я щас отут візьму просто кредити. А ну я можу взяти Беррі, він класний. Коротше, кенти, давайте оставимо цю ідею між нами, і в коментарях ви обов'язково напишете, що краще нам все ж таки взяти. Чи взяти Беррі, чи взяти кредити. Я все-таки чогось думаю, що може краще взяти, ну, кредити і доплатити взяти спайка. Як варіант. Ну, це, звісно, можете рішити тільки ви. В коментарях я обов'язково почитаю і обов'язково ми це вирішимо, це питання. В общем-то, а поки що, що хочеться сказати, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.